Добрий день! Сьогодні ми знаходимося у місті Дубно і позаду мене Дубенський замок. Ви почуєте його історію, побачите, як там все збереглося. Також на території є палац Острозьких і палац Любомирських. Будь ласка, переглядайте.
Дістатися до замку можна з багатьох міст. З Тернополя за 1,5 години, зі Львова приблизно за 2,5 години, з Луцька за 1 годину та з міста Рівне приблизно за півгодини. Спочатку вас зустріне в'їзна брама і масивні оборонні мури з бастіонами та ровами, які колись наповнювала вода річки Іква, що й нині омиває місто. 1492 рік офіційно вважається датою спорудження Дубенського замку. Дубенський замок – один з найстаріших замків України. Впродовж кількох століть ця твердиня над рікою Іквою жодного разу не була взята приступом чи штурмом. Протягом свого існування замок неодноразово перебудовувався і укріплювався, а під його мурами були прокладені широкі кам'яні підземні ходи, куди під час ворожих нападів ховалися місцеві жителі зі своїм майном. Тут зберігались запаси води і провізії для оборонців під час облоги.
У другому крилі підземель музейники відтворили склад провізії. Фортеця має добру енергетику, бо тут ніколи не було пролито людської крові, вона мирно переходила у спадок. Але європейська мода нині докотилась і до нас, тому тут облаштували музей тортур та інквізицій. Мабуть, саме час розповісти вам про одну легенду про привиди закоханої пари. Саме у Дубенському замку Микола Гоголь оселив героїню повісті Тараса Бульби паночку Полячку. Саме у неї закохався син Бульби Андрій. І було усе так. Козаки вже тиждень тримають Дубно в облозі. У замку закінчуються запаси провізії. Уночі до Андрія прибігає служниця татарка із звісткою, що паночка помирає голодною смертю.
Він хапає мішок із хлібом і крізь ці підземелля потрапляє у Дубенську фортецю. Рятує кохану, але зраджує козаків і батьківську віру. Кажуть, душі цих закоханих дотепер блукають замком. Усі підземелля дотепер не відкриті, але частину цих підземних тунелів можна побачити і сьогодні. На сьогодні відкриті каземати 17 століття. Ходи туди такі великі, що ними могла проїхати карета. Через підземні ходи могло зайти військо із рову, яке при потребі висушували. У XVI столітті замок мав на озброєнні 73 гармати. Арсенал постійно поповнювався за рахунок власної ливарної майстерні. За період свого існування Дубенський замок ніколи і ніким не був здобутий приступом. Привертає уваги палац князів Любомирських. Ця будівля була збудована у XVIII столітті.
Замок, як родовий маєток князів Острозьких, переходив через шлюби від однієї князівської династії до іншої, а загалом він був приватною власністю князів Острозьких, Заславських, Сангушків, Любомирських. В цьому палаці ви зможете зустріти зали для балів, музей з давніми монетами, королівство кривих дзеркал, мисливська кімната, лицарські обладунки, зброю і археологічні знахідки з бивнями мамонта. І лише наприкінці 19 століття замок був проданий військовому відомству, і відтоді тут почергово розташовувались армійські частини російського царя Миколи II, австрійців, поляків, червоноармійців, фашистів і радянських військ. Великих руйнувань замок зазнав у період Першої світової війни. Тоді у замку розташувався штаб Першої кінної армії Будьонного. Значні збитки місту і замку було завдано у роки Другої світової війни. Фашисти знищили частину архівів князів Острозьких та окремі пам'ятки архітектури. А загалом замок нині вражає погляд відвідувачів. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А далі буде ще цікавіше. До зустрічі!